Шановне товариство, ми з вами на каналі Мультимедійний центр Тодось Осьмачка. У нас сьогодні рубрика «А де ж література?». Саме такий термін ми запозичили у відомого письменника Василя Трубая, з яким сьогодні й будемо спілкуватися. Колись він сказав: «А де ж тут література?» Ось і в нас рубрика називається «А де ж література?». Ми сьогодні поговоримо про книжку Василя Трубая, яка вийшла нещодавно і яку благодійний фонд Тодося Осьмачка придбав собі для користування. Що це за книжка? Про це ми запросили, щоб розказав сам автор Василь Трубай. Просимо вас до слова.
<laughs> Доброго вечора всім. Розказую про книжку. Оце така книжка, яка називається «Павутина». Ця книжка вийшла в видавництві «Ліра-К» в минулому році, в кінці минулого року, перед Новим роком. В цій книжці два десятка оповідань, ну, більше трошки, мабуть, двадцять шість чи двадцять сім оповідань, збиті докупи. Це тут зібрані і старі мої оповідання, і більш свіжі, свіженькі. Шкода, що не ввійшло кілька останніх моїх оповідань, я не встиг до книги. Ну, але сподіваємося, що колись буде ще одна, то тоді ми їх добавимо або окремо зробимо. <clears throat>
Шановні глядачі, щоб дізнатися про те, що буде далі, натисніть на кнопку «Підписатися» в правому нижньому кутку екрану та поставте вподобайку. Цим ви засвідчите свою підтримку українського слова на YouTube каналі. Не забудьте після перегляду додати свій коментар.
Значить, в цій книзі є кілька передмов. Вірніше, ну, я так назвав замість передмови. Це колись люди писали про мене в газетах десь, в журналах. Я використав їхні колишні, бо вже тут є і люди, яких нема вже з нами. Так що кілька тут таких коротеньких передмов які писали про мене, наприклад, Юрій Мушкетик, починається книжка передмовою Юрія Мушкетика. Далі декілька слів, ну, сторіночку, сторіночку каже про мене Василь Портяк. Ще трохи каже про мене Михайло, Микола Жулинський. Ще трошки письменник, літературознавець Петро Сорока. Ще трошки письменник, критик літературний Михайло Карасьов. І остання передмовка така Анатолій Ткаченко, доктор філології, професор, який редагував цю мою книгу. Велика йому шана і подяка. Оце <clears throat> все про цю книгу.
Я ще раз вітаю, Володимир Васильович, вас на нашому каналі. Дуже приємно, що відгукнулись на нашу пропозицію, завітали. Думаю, що вітати вас з виходом цієї книжки буду не тільки я, а й багато прихильників вашого, вашої творчості. От ми думаємо, що учасники або потенці-, потенційні учасники нашого конкурсу «Шляхи мої неміряні», який ми проводимо, вшановуючи пам'ять великого письменника Тодося Осьмачка, лауреатом премії якого ви також являєтеся. Якщо поглянути в минуле і порівняти із сьогоднішнім днем, які відчуття були раніше і яке відчуття у вас сьогодні?
Це, Ігоре, була велика подія, коли мені було двадцять п'ять. То тоді це була велика подія, і сердечко трепетало в грудях, коли я бачив своє прізвище на книжці. Зараз це вже не є такою великою подією. Приємно, що видавництво відгукнулося, видало книгу.
Ми сьогодні мали можливість е, спостерігати, який храм, власне, збудували ви. І думаю, що кожному із нас, хто буде дивитися цю передачу, е, буде, є можливість взяти по цеглинці від вашого храму для того, щоб збудувати свій власний храм. І щоб, як ви сказали, отримати задоволення від життя, то, можливо, в цьому є, спілкуючись з вами, з неординарною людиною, відчуть себе по-справжньою людиною.